Привіт. Сьогодні 49-й день, наче. Зараз 10. Да, 10. Я вже закінчив всі свої справи. Але да. Коротше. Я думав, що прокинувся сьогодні пізно, і лягу теж пізно. Ліг я, звісно, пізно, але прокинувся нормально. Раніше, ніж о 10, там десь о 9:40, якщо я не помиляюсь. Додивився перший сезон аніме. Прикольно. Не знаю, що кажуть, що вони не зрозуміли, наче зрозуміли, але так залишає простір для уяви і є над чим подумати. Ще хочу додивитись фільм, той, що йде як продовження, як канон. І потім дивитися вже якусь фігню там. Не знаю, що це взагалі таке, але не канон, якщо не помиляюсь. От. Потім зайшов в Бравл пограти, а там, виявляється, будуть видаляти майстерність. Тому зараз, поки цей івент, я думаю, пограти багато в Brawl Stars для того, щоб позабирати нагороди. І потім вже подивимось, що далі. Завтра школу, де я ще не робив. Зроблю його, як зазвичай, мабуть, завтра в поїзді. Сьогодні були на спортмайданчику замість спортзалу з моїм братом і племінником. Займалися спортом чисто для того, щоб повеселитися, а не так, щоб потягати чи напружити м'язи. І це було весело. Так. Думаю, будемо робити саме так. Ну, мабуть, на цьому все, бо більше сьогодні не сталося нічого. За сьогодні такого прям вау. А, ні, згадав, да. Поки займались на майданчику, підійшла, коротше, якихось два челіка і питають, скільки разів ти можеш віджатись. Я їм кажу, вони такі: вау! Ого, покажи біцуху. Я їм показую, вони такі: ого, капець, потім покажи трицепс. Трицепса в мене ніфіга нема. Вони все одно такі: ого, ого. Коротше, пожали руку і пішли. І взагалі якісь мелкі п'ятиклашки, якщо не помиляюсь, брат казав. Ой, прикольно, прикольно. Вже майже качок, майже качок. Да. Але, звісно, да, я крінжанув, коли от після цієї ситуації. Не треба бути таким замкненим, коротше. Бо я щось якось взагалі в ступор впав. От на цьому тепер точно все. Давай, до завтра. Бувай.